Гарна бавовна сьогодні розквітла у тимчасово окупованому Криму. Служба безпеки України провела успішну нічну спецоперацію на військовому аеродромі Саки. Безпілотники вразили п'ять російських винищувачів, а також склад авіаційного озброєння. За даними ес бе у, повністю знищено літак Су тридцять ес ем, ще один зазнав пошкодження. Також уражено три бомбардувальники Су двадцять чотири. Ще одну успішну операцію виконали сили безпілотних систем зе ес у у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони. Наші дрони вразили паливно-заправний комплекс аеропорту Сочі, що в Краснодарському краї Росії. На території цього об'єкту спалахнула сильна пожежа. Відомо, що на летовищі також розміщувалася армійська авіація російських окупантів. На відео з місцевих пабліків помітно великий чорний дим над аеропортом. Ідемо на фронт. Від початку сьогоднішньої доби вже відбулося майже вісімдесят боїв. Найважча ситуація так само на Покровському напрямку, повідомив Генеральний штаб. З нами на прямому зв'язку з прифронтової зони наш воєнний кореспондент Олег Корнієнко. Тож, Олеже, вітаю. Чекаємо від тебе свіжих зведень та розкажи, де ти побував.
Вітаю, Тетяна. Ну, насамперед я побував цими вихідними на одних з найгарячіших напрямках тут на фронті, на Покровщині та під Костянтинівкою. Власне, зараз на ваших екранах з'явилися ку ар-код і номер карточки. Це допомога бійцям, які нині тримають тут оборону. Без дронів вкрай складно проводити аеророзвідку і знищувати ворога. Ну, а саме зараз я перебуваю у самісінькому центрі Краматорська, буквально ось за моєю спиною будівля, в яку ще в четвер росіяни поцілили, розбили фактично весь будинок. І вже п'ятий день тут тривають пошуково-рятувальні роботи. Сьогодні вдень надзвичайникам вдалося з-під цих завалів дістати тіло двадцятиоднорічної дівчини. І, як ви бачите, зараз тут роботи тривають, бо під цими завалами ще може перебувати щонайменше чотири тіла, тож, ймовірно, кількість загиблих все-таки збільшиться. На цей момент ми маємо шестеро загиблих та одинадцятеро поранених під час цього кривавого теракту, який росіяни скоїли по центру Краматорська тридцять першого липня. Ну і росіяни далі продовжують не лише по іншій лінії фронту бити по і вбивати мирне населення, але й тут, на Донеччині. Напередодні ми маємо щонайменше двох загиблих і п'ятьох поранених. Росіяни сьогодні від ранку вже били і по самому Краматорську, а також по містах, які прилеглі ближче до лінії зіткнення. Та найбільше тут страждає зараз, більше атак припадає саме на Покровськ, а також Костянтинівку. Костянтинівку останні кілька місяців росіяни намагаються повністю знищити, обходять її з кількох сторін і активно розбивають це еф пі ві-дронами і кабами. Власне, що відбувається на цьому відрізку фронту і навколо самого міста, пропоную далі послухати пряму мову.
Головна, напевно, зброя це і залишається F P V-шки і каби, да?
Так, так. В основному, ну, повітря в основному все за ними, тому їм набагато легше якби контролювати все. Переміщення свої ж ті ж і так далі.
І Констаху, да, я так розумію, вони розбирають.
Констаху розбирають так, еф пі вішками, кабами, ну все, все те саме.
Що стосується самого фронту, ситуація тут лишається вкрай важкою. Якщо поглянути на карту бойових дій, то з початку літа росіянам таки вдалося суттєво посунутися між Мирноградом та Костянтинівкою. І фактично тепер вони намагаються взяти в оточення ці два міста, як я вже казав, Костянтинівку і Покровськ. І тут ворог фактично е, вліз на шістнадцять кілометрів, має успіх і має два таких оточення, власне, Покровськ і Костянтинівка. Також ворог активно продовжує бити і просуватися на Новопавлівському напрямку. Фактично з першого червня поступова повільна окупація оцими м'ясними штурмами росіяни мають певний успіх. І тут теж, якщо ми глянемо на карту бойових дій, тут росіяни просунулися з початку літа, власне, десь на п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів. Ми пам'ятаємо, що на літо росіяни собі поставили завдання номер один – окупувати всю Донеччину. Попереду вкрай важкий місяць. Росіяни стягнули на Покровськ щонайменше сто тисяч своїх військ. І, власне, зараз всі сили намагаються оточити Покровськ повністю і, власне, б'ють теж саме фактично авіабомбами. Ну і найбільше це еф пі ві-дрони, еф пі ві-дрони звичайні, еф пі ві-дрони на оптоволокні. А росіяни всіляко намагаються нам там перерізати логістику, аби ми не могли туди доправити ані Б К, ані підкріплення.
Найнебезпечніше це оце заїхати і виїхати. Збільшилась, я думаю, кількість і F P V, вони там кон- е, патрулюють, отак е, над містом, наприклад, кружляють і чекають на ціль. І плюс е, на саме на нашому напрямку ворог, ну, накопичив багато е, там, сил особового складу, засобів технічних, сил важливих і так далі.
Ну і, власне, саме Покровськ, як і ви говорили, так і я підтверджую, залишається епіцентром протистояння, напевно, по всій лінії фронту, бо якщо взяти навіть зведення Генштабу, саме там найбільше боєзіткнень. І якщо рік тому ще росіяни намагалися піти на Покровськ напряму, то їх там зупинили, зокрема біля села Лисівка. На жаль, від нього вже нічого не залишилося, але на мапі воно залишається. Там їх зупинили, росіян тоді зупинили двадцять п'ята бригада. І росіяни тепер е, намагаються прорватися в Покровськ зі з флангів самих. Власне, як тримають оборону бійці двадцять п'ятої бригади, Д Ш В. Далі пропоную подивитися мій матеріал, і в ньому традиційно буде ку ар-код у рамках проекту «Друзі Д Ш В». Ви можете підтримати десантників, перейшовши по ку ар-коду, а також по сайту. Ви можете стати постійним донатом або зробити одноразовий донат, бо пам'ятайте, що будь-яка перемога – це не лише справа військових, а це спільна справа всього суспільства. Обтягнута сітками і майже безлюдна. Це антидронова траса з Краматорська на Покровськ. Та навіть такий захист не рятує на сто відсотків.
Палива нема справа нікого, Олег?
У мене нема. Спалена машина.
Угу. І от.
Ну тут гоніть.
У повітрі ворожі дрони, а на землі атакують російські вояки. Підступи до Покровська постійно здригаються. Десантники двадцять п'ятки накривають росіян.
Да, да, да. Вони, короче, е, отут під деревом вони залягли. І, скоріше за всього, що отут в зеленочці, от зараз якраз крестиком тримає. Палач, пробуй от сюди в кустики закидувати, от е, по крестику. Лівіше бери, да, лівіше, лівіше, за деревом. От.
Це залишки від села Лисівка. Від населеного пункту одні руїни, але росіяни все одно намагаються сюди зайти і закріпитися.
Ми розуміємо, що Лисівка – це теж є якийсь шлях до Покровська, ми тримаємо свою смугу, незважаючи там на право-ліво, ну, у нас є завдання, ми його виконуємо. Так тяжко, але вважаємо, вживаємо всіх заходів, застосовуємо все в комплексі, і тому у нас виходить втримати ворога.
За останній рік, які тут ворог тактики не випробував, кажуть десантники. І штурмував броньованою технікою, і мото, але лінію оборони не прорвав. Тому тепер в основному супротивник закидає живою силою.
А ось він за деревом стоїть і от підлітає в піві к дереву.
Ага.
Розрив. І бам, біля голови прямо. І все. Шолом злетів, голова пробита.
Угу.
А ось на цих кадрах росіяни на техніці підвозять свою піхоту для нових атак. Та до свого запланованого штурму вони не дожили, встигли лише висадитися.
Начинает спешиваться. Спешивается, спешивается. Бам!
Навколишні поля у вирвах, спаленій техніці і російських трупах. Але ворог навіть серед білого дня, знаючи, що він під прицілом наших дронів, все одно пересувається.
Ну, власне, зараз от засікли двох росіян, які йшли по дорозі, потім заховалися Фактично у руїни, і наші пілоти спробують викорити їх звідти, ну, фактично повністю знищити.
Без стріма по, по задним корам.
Це термобар буде, так?
Ні, ні, це буде зараз запальничка.
Ага.
Зараз спробуємо, воно зараз, ну, сухе все. Зараз спробуємо підпалити.
Пілоти спрямовують свої дрони на вороже лігво. Руїни розбивають F P V дронами, а щоб росіяни не вижили, ще й підсмажують їх.
Фізика.
Готовности постріла, выходи на нее. Они тебя услышат радийку.
Це хто будуть мінометники працювати, так?
Да, восемьдесят один миномет.
Мінометники теж відпрацьовують по живій силі. Ще двох окупантів щойно виявили на околиці села. Намагаються заховатися у хащах.
Спочатку в районі дерева, потім вони залягли. І, скоріше всього, що вони лежать в кустах отам.
Дрони сканують, а мінометники насипають.
Зараз у них з'явилась доволі така нова схема, скажімо так, ловля на живця. Тобі ж вони запускають три-чотири особи, які рухаються, які рухаються, допустим, населеним пунктом.
Ага.
Соответственно, позиція наша вилазить, починає працювати. Соответственно, з ними висить розвідник ворожий і таким чином висікає де наші позиції.
Розуміючи, що прорвати оборону біля Лисівки і пройти напряму до Покровська не вдасться, ворог намагається виснажувати наші сили оборони. Паралельно шукає слабкі місця по флангах і намагається місто обходити.
Противник просто сакрально хоче щось взяти. Йому не треба місто в плані як для проживання, в плані там освобождення, як вони кажуть, там, не для людей. Це просто типово захоплені території. То їм місто це взагалі не треба, тому що вони його просто-напросто стирають, вони його знищують разом з людьми.
У саме ж місто теж час від часу забігають ворожі диверсанти, але закріпитися їм там не вдалося. З-під Покровська Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.